Та було би так краще візуально. Супер, дякую. Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події – старт Козак-Квесту у Києві. Нашими гостями є Вадим Васильчук, ініціатор проекту, голова Братства козацького бойового звичаю «Спас», а також Євген Квасков, голова громадської спілки під назвою «Центр національно-патріотичного виховання». Доброго дня, друзі! Пане Вадиме, вам першому слово.
Доброго дня. Хочеться трошки піти в екскурс історії. Ми вже протягом дев'яти років просуваємо Козак-Квест як патріотичний вишкіл гру до дітей, для молоді, а, та й для дорослих. Насправді, у нас були різні етапи в історії. Загалом Братство козацького бойового звичаю «Спас» уже протягом п'ятнадцяти років займається національно-патріотичним вихованням. Ми мали і просто тренування, і табори, і, звичайно, показові виступи, які дозволяли залучити максимально а, молодь і а, всіх охочих, хто хоче розвивати козацьку традицію. Але ми в якийсь момент зрозуміли, що е, діти або ті ж сама, та ж сама молодь, студенти, вони не тільки хочуть дивитися, а вони хочуть спробувати. І для них дуже важливо доторкнутися до цієї традиції, відчути її на собі. І саме тому а, в нашому колі виник цей проект, ми обговорювали, яким чином залучити максимально, максимально молодь до козацьких традицій, і створили проект «Козак-Квест», який дозволив, навіть якщо у вас немає спеціальних навичок, спеціальних знань, спробувати на собі, на своїй шкурі, я б сказав, що таке козацьке тренування, що таке випробування, згадати козацьку історію, зрозуміти, чи справді ваші друзі є вашими друзями і командою, бо у вас будуть такі випробування, де важкі, де треба подолати себе, де лікоть вашого товариша буде обов'язковим підтримкою, обов'язковою підтримкою у виконанні завдання. Так у нас народилася легенда про те, що, а, як думаю, всі знають з історії, коли була знищена Січ, а Катерина викрала клейноди, імператриця російська. І от ми вирішили, що наші команди – це козацькі, козацький такий спецзагін, який вирушає за цими клейнодами і повинен повернути їх сучасній Україні. Сподіваюся, що протягом цих років нам вдавалося це зробити, і цього року так само команда переможець поверне ці клейноди до рідної землі, до України, і вони принесуть собі якусь нову навичку, а особливо те, звідки вони, якого вони роду і хто вони є далі. Я думаю, дам далі слово Євгену.
Дякую. Мене звуть Євген Квасков, я голова громадської спілки «Центр національно-патріотичного виховання». І ця спілка, вона і метою її діяльності є об'єднання інших громадських організацій для розвитку патріотичного виховання молоді, дітей, школярів. І, власне, є багато напрямків, де можлива співпраця, і ця співпраця громадської організації в рамках спілки, вона дасть щось більше, ніж просто суму зусиль кожного з учасників. Зокрема, громадські організації вже об'єднуються і допомагають, беруть участь у проведенні якраз патріотичної вишколи гри «Козак-Квест». Тобто я от можу зразу сказати, це, звичайно, братство козацького бойового звичаю «Спас». Це Український легіон, медична служба, це організація громадська «Захист патріотів», це Центр історичної реконструкції «Київград», це клуб екстремальної спецпідготовки «Грім» і інші. От. І, власне, я закликаю інші громадські організації доєднуватися, і таким чином кожен отримає більше, ніж міг би зробити сам. От, власне, так. Дякую.
А ми можемо похвалитися трошки вже навіть нашими успіхами. За ці дев'ять років ми провели кожного року відповідні а, вишколи і виростали з таких а, фактично студентських вишколів, довільно запрошували реєстрацію на сайті громад. Пізніше ми змінили трохи а, правила, і тепер ми мали змогу працювати, за що я вдячний все-таки і з нашою і державною, і міською владою. І, зокрема, завдяки Міністерству спорту та молоді ми провели проект і поїхали на Схід, поїхали до Харкова, і Козак-Квест завітав до Харкова. Студенти а, вперше долучилися до цього проекту в Харкові. І, ну, я думаю, всі матимуть змогу переглянути відеоматеріали чи фото. Там є повно їхніх вражень про те, наскільки вони були здивовані, тому що вони очікували стандартну подію, вони чекали, що їх вчергове кудись обязаловку за, ну, забрали, що вони будуть знов там гарним прикриттям для якогось офіційного заходу, а насправді отримали кількагодинний вишкіл, який дозволив їм отримати нові знання і, я думаю, інакше подивитися на Україну.
А, так само ми робили відповідні заходи в Сумах. Це був захід для школярів. А, так що а, ми зробили цього року вже зав-, теж завдяки підтримки і міста, і молоді та спорту, Міністерства молоді та спорту в Київській області. Сподіваємося, що наш центральний захід, який відбувається в нашій столиці, який охоплює найбільшу кількість за весь час, тобто ми хочемо охопити всі школи міста Києва, ми запрошуємо кожну школу, кожен район, ми проведемо районні етапи, а це буде десять районних етапів, щоб ви розуміли, чому така деталізація. Ну, як приклад, Деснянський, Дніпровський, Дарницький райони, вони мають понад триста тисяч населення. Тобто це насправді майже місто, місто в місті, кожен район. І для цього, само собою, ми проводимо районні етапи для того, щоб максимально могла долучитись молодь, щоб максимально школи могли взяти в цьому е, участь, а не просто номінально від кожного району був представник, і на цьому їхнє залучення буде дуже мізерним на рівні міста Києва. Звичайно, можна було легше провести, запросити представника від району. Ні, ми хочемо, щоб кожен з цих учнів, ну, хто зголоситься зі шкіл, саме мав змогу долучитися з кожного району, з кожної школи. Етапи проходитимуть районні, пізніше підсумок три переможці кожного району братимуть участь у фіналі. Минулого року нам вже вдалося це провести, у нас було триста учасників, тобто фактично кожна, кожен район представив свої трьох найкращих переможців. Переміг Голосіївський район, вони не приховували своїх емоцій, коли їм вдалося виграти, коли вони, вони чесно признавали, що вони готувалися, що вони читали і історію, що вони між собою домовлялися, хто які завдання вже виконуватиме, як краще, хто відповідатиме за, наприклад, пошук по карті, хто буде відповідати за те, хто влуч, ну, влучно стрілятиме, наприклад, або як їм разом подолати ті чи інші перешкоди, бо у них вже був районний досвід. Вони вже бачили, як ці змагання відбуваються, і вони вже мали можливість підготуватися. Тому я закликаю, щоб цього року і наші школи, і наші районні адміністрації та управління освіти, і наш департамент освіти міста Києва та управління молоді та спорту максимально долучилися з адміністративної точки зору, тому що все, що наповнено сутнісно, все, що наповнено змістом, ми подамо. Ці недарма є об'єднання громадських організацій, яких об'єднала ця також ідея, і а, вони всі долучилися добровільно на волонтерських засадах до цих заходів для того, щоб кожен привнести своє до учня, до молоді. І я сподіваюся, що нам вдасться цього року набагато більше. Минулого року ми мали більше тисячі учасників, цього ставимо собі планку хоча б кілька тисяч, і тоді матимемо і куди ще рухатись, тому що маємо більше п'ятисот шкіл, це п'ять тисяч учнів, які могли би брати участь за один раз, фактично, щоб охопити все місто Київ.
Дякую, Вадиме, дякую, Євгене. Можливо, у когось є запитання, будь ласка.
Можливо, ви трошечки більше розкажете, власне, про програму, що буде відбуватися на самому заході, ну, якби трошки детальніше. Дякую.
Почну тоді а, найближчим часом, буквально завтра, післязавтра, ми маємо вже два районних етапи – Оболонський та Подільський. сімнадцятого вересня у нас Оболонський район, вісімнадцятого – Подільський. Ці два етапи відбуватимуться на Трухановому острові. Ми стартуємо о десятій ранку, вже буде старт, до цього відбуватиметься реєстрація з восьмої тридцять. Я думаю, десь чотири години триватимуть самі вишколи, і в... після цього буде підведений підсумок. Ми пригощатимемо козацьким кулішем усіх учасників та тих, хто буде з ними. Також у нас передбачена така музична програма, яка дозволить відпочити після такого вишколу і дати можливість нам підрахувати, щоб ми могли в той же день, ми не хочемо затягувати, ми ніколи не намагаємося цього, з цього зробити ну, якусь, як сказати, офіціоз зайвий. Ми завжди намагаємося якомога швидше для того, щоб всі, крім того, що мали, а, я ще раз кажу, вишкіл, могли відпочити і потім були, отримали одразу свої винагороди, одразу дізналися, хто з них краще, який переможець. А, нагороджені будуть як учні, а, всі учні. Ми кожному передбачили подарунок, кожному. А вони кожен піде з Козак-квесту з пам'яткою про цей захід. Також ми передбачили певний, звичайно, винагороду переможцям. Ну, не, без цього неможливо. І а, такою родзинкою є це кубок. Кубок, який ми спеціально виготовили, він є унікальним для кожного району. А, і він буде перехідним. Тобто кожного року кожна команда буде змагатися за цей кубок. І я сподіваюся, що якщо вона його не захистить, ми, звичайно, надамо їм зменшувальну копію, а цей кубок буде переходити далі від команди до команди по району, від кращої до кращої з команд. Наступний етап двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня Голосіївський, Солом'янський район, восьмого — дев'ятого жовтня Деснянський, Дніпровський райони в парку Перемоги, двадцять другого — двадцять третього жовтня Святошинський та Шевченківський райони в парку Нивки, п'ятого — шостого листопада Дарницький та Печерський райони в парку Партизанської слави на лівому березі. А в, в програмі, від, ні, я думаю, нічого не відрізнятиметься в плані того, що ми рівні умови робимо для кожного з районів.
Фінал ми плануємо на весну. Буде час всім підготуватися, всі команди вже знатимуть своїх переможців, всі райони знатимуть своїх переможців. І, відповідно, ми такий яскравий захід зробимо весною. А я думаю, ми будемо там додавати нові етапи, і вони будуть, як завжди, такою цікавинкою або тим, чого не очікують команди, тому що вони вже знають певні етапи свої десять чи там дванадцять, а ми додаємо завжди щось нове. І хотілося б, звичайно, згадати про конкурси, які є поза фактично самими змаганнями. Перше, є домашнє завдання, це конкурс. Ми просимо і пропонуємо молоді а, сказати, як вони бачать патріотичне виховання, що для них є патріотизм, яка їхня думка з цього приводу в ролику тридцять секунд, хвилина, щоб вони це зобразили е, своє бачення і надіслали нам. Ми викладаємо його в мережу. Відбувається голосування протягом всього часу змагань. І той ролик, який займе найвищу, най, отримає найбільшу кількість голосування, там, лайків, так, стане переможцем і поїде, ця команда поїде до Львова разом зі своїм виховником, вчителем, або до Батурина. Це вже на вибір команди, ми завжди даємо такому. Минулого року команда з Голосіївського району перемогла і поїхала до міста Львова. А також вони не вірили, що це так відбудеться. Дуже цікаво, ми були здивовані, що ні вчителі, ні учні не вірять в те, що ці призи є реальними і що це можна досягнути. У них якась така недовіра до того, що та, це всі змагання вже давно вирішено, що це, ну, тобто якась така, я не знаю, стереотип, мабуть, склався. Тому я вас переконую, змагання відверті, ви все це бачите, чесні, ви бачитимете це все в мережі. Ви маєте, єдине, прошу, не накручуйте якимись спеціальними програмами ці голосування, бо ми це побачимо і все одно відхилимо. Чесно, агітуйте серед своїх друзів, нехай вони голосують за вас, і у вас є така змога поїхати, я вже ще раз підкреслюю, або до міста Львова, або до козацької столиці Батурина. Другий конкурс, який ми проводимо, це а, конкурс селфі. Ми сучасні, всі а, вже давно мають а, відповідний гаджет, і ми вирішили, що таким чином варто показати, як ви, знову ж, на цих майданчиках змагаєтеся, яка у вас класна команда. І те саме, найкраще фото, яке набере найбільшу кількість голосів, отримає планшет. Минулого року такою переможецею стала дівчина, дівчина з Дніпровського району, зі школи номер двісті шістдесят п'ять, з чим ми її вітали, і ви би бачили її очі, коли Євген, якраз як голова організації, привіз їй планшет, і вона дуже довго не могла повірити, що вона його вже тримає в руках, що вона справді виграла, що це не є А, що це все насправді. Про конкурси, перемоги я вже наче все сказав, так що думаю, давайте, задавайте ще питання. О, у Євгена є доповнення.
Я хочу е, пару слів додати такої сухої статистики, е, саме по конкурсах. Е, враховуючи те, що безпосередньо в Козаквесті торік е, взяли участь десь понад тисячу учнів, е, охоплення, власне, людей в соцмережах е, по конкурсах обох склав десь близько двадцяти-тридцяти тисяч. Тобто, як ми бачимо, потенціал тільки в Києві у Козаквесту реально величезний. Тобто на кожного учасника є ще двадцять людей в середньому, яким було цікаво, які висловили свою думку, дали свій голос. От. І тому ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, тим більше на Козаквест, який ми будемо проводити цього року. І знову ж таки закликаю заходити на вебсайт Козаквесту, є його сторінки в соцмережах в Фейсбуці, ВКонтакті, слідкувати, брати участь, голосувати, долучатися. Дякую.
Дякую дуже. Ще було, бачу, було питання. Вже питання зникло, можливо, ще в когось є запитання. Якщо питань немає, можливо, якісь ще ремарки.
Підсумок, так, я можу сказати, що запро... ну, нагадати, Козак Квест Інфо, саме сайт, сторінка соцмережі, ми вже сказали, у Фейсбуці, ВКонтакті, Козак Квест так само вона називається. Реєструйтесь, реєструйте свої команди. Не обов'язково це робити виключно від викладача. Від дев'ятого до одинадцятого класу всі учні мають можливість взяти. Тобто ви самі збираєте команду, ви самі реєструєте, кажете, яка ваша школа, і приходите, навіть якщо а, хтось забув. Але дати теж всі вказані, ще раз нагадаю, сімнадцяте-вісімнадцяте вересня, Оболонь, Поділ. Будь ласка, учні цих шкіл, ми чекаємо вашої реєстрації. Всі інші ви зможете прочитати на наших а, як, ресурсах. Сподіваюся, у вас є той ще запал, і ви покажете свій козацький дух, що він не вмерши в нашій країні.
Дякую, пане Вадиме, дякую, пане Євгене. На цьому будемо завершувати. Успіхів, дякую, що зайшли до нас. До зустрічі.
До побачення.